У п'ятницю двадцять шостого грудня відбулася остання в цьому році сесія депутатів Первомайської міської ради, але ні святковою, ні спокійною вона не була.
Дозвольте шістдесят восьму сесію міської ради вважати відкритою.
Перші шість питань порядку денного депутати узгодили швидко. Однак одноголосність закінчилася, коли надійшла черга надавати дозволи на складання проєктів щодо відведення земельних ділянок. В списку заявників значився депутат Олег Горіцин.
Голіцин Олег Олегович з дві тисячі четвертого року пользувався цією землею, пользувався цією землею і кошти в бюджет не платив. Не платив зовсім. І зараз, якщо ми зараз надаємо йому договор оренди землі, уже з, з цього часу, то за той час Голіцин Олег Олегович кошти не виплатить. Або він е, должен, я не знаю, там Світлана Васильівна хай дивиться схему, як він должен заплатити за цю землю, або ж, як положено, через конкурс, хай проходить конкурс, будуть претенденти і заплатить.
Значить, по поводу цієї земельної ділянки. Значить, е, ці нуль двадцять вісім гектара були виділені, коли в мене було придбано, е, грубо дві третіх, е, тої нежитлової будівлі, яка, е, по якій був составлений цей договір. Після його закінчення я продовжував сплачувати.
Депутат Тетяна Дмитрієва запропонувала створити спеціальну комісію, яка б розглянула це питання. До складу комісії також включити представників податкової інспекції.
Потому что на сегодняшний день э, с налоговой у меня есть э, данные, что такого договора не зарегистрировано. Я считаю, что комиссия должна быть создана, потому что десять лет нельзя так поступать.
Зрештою, депутати не проголосували сьоме питання. Разом з депутатом Горіциним дозволи на землевідведення не отримали ще двадцять п'ять мешканців міста. В таких умовах розумною виявилася пропозиція розглядати окремо земельні питання комерційного характеру, аби не затягувати процес оформлення ділянок для всіх заявників. Під час сесії депутати також вирішили встановити меморіальну дошку Герою України В'ячеславу Чорноволу на фасаді Центру культури та дозвілля, попри рекомендацію з області.
Встановлення ще однієї меморіальної дошки на фасаді пам'ятки архітектури може призвести до погіршення просторового сприйняття фасадів будівлі.
Наостанок до депутатів звернувся міськрайонний прокурор. Геннадій Буц охарактеризував місто як суцільний безконтрольний ярмарок.
У нас у місті Первомайську круглий рік відбувається ярмарок. Причому відбувається ярмарок де завгодно. Тобто на дорозі, біля туалету, біля стадіону. Тобто у нас круглий рік ярмарок у місті.
Прокурор нагадав депутатам, що саме вони повинні навести лад з торгівлею у місті. На сьогоднішній день результатів немає, підкреслив Геннадій Буц.